А яка тактика ворога біля Бахмуту? Детальніше про оперативну ситуацію там буду говорити з майором Родіоном Кудряшовим, заступником командира третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У. Я вас вітаю, пане Родіоне, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам та глядачам.
І перш за все повідомте нам, яка на даний момент ситуація у районі Бахмута.
В цілому ситуація в районі Бахмута контрольована, але це не значить, що противник спить, це не значить, що противник не проводить будь-які дії. На сьогодні противник дуже активно намагається використовувати свої дві переваги, саме перевага в кількості особового складу, перевага в кількості е- засобів, саме у тому числі засобів артилерійського озброєння, ну і боєприпасу до них. Намагається створювати напругу на передньому краї, намагається забрати ініціативу. В деяких випадках переходить до штурмових дій, рейдових дій для того, щоб покращити своє тактичне становище. Але в цілому успіху ворог не має, і ситуація хоч і напружена, але повністю контрольована Збройними силами України.
Днями аналітики Інституту війни, посилаючись на геолокаційні знімки, повідомили, що сили оборони просунулися вперед і перейшли за залізничну колію поблизу Андріївки. І водночас командувач сухопутних військ Олександр Сирський повідомив про активізацію ворожих сил і посилення самого угруповання росіян. От як можна, що ви можете сказати, у кого ініціатива нині і перевага на даний момент? Чи все ж таки ми зайшли, як і казав Валерій Залужний головком, у тупий кут вже позиційної війни?
Щоб відповісти на це питання більш детально, потрібно підняти хронологію. Хронологія виглядає наступним чином. Саме на початку цього року противник на Бахмутському напрямку мав ініціативу і дуже сильно тиснув, у тому числі завдяки так званого спецпідрозділу «Вагнер», який зараз не існує, П В К «Вагнер». Потім це весіння і літня кампанія, яка закінчилася восени, саме результативними діями Збройних сил України. Це визволення, охоплення Андріївки, це охоплення Кліщіївки і досить таке потужне просування на фланзі Бахмуту Збройних сил України. Після чого противник намагався відтворити, відновити своє втрачене положення, намагався відкинути від залізничної колії нас, Сил оборони, Збройні сил України. Успіху в цьому форматі не мав. І сьогодні ми можемо сказати про те, що ми досить міцно стоїмо на фланзі. Але це не означає, що ворог не має мотивів реалізувати надалі наступальні дії. Саме ворогу потрібні, в тому числі медійні перемоги на цьому напрямку. Ведь дуже багато ворог обіцяв і про Кліщіївку, яка назавжди є російською, терористичною, да, Російської Федерації.
Андріївку і так далі, і тому подібне. Тому ворог буде намагатися підсилювати передній край і намагатися е, забрати ініціативу. Але, повторюся, на сьогодні ініціатива повністю за Збройними силами України, ситуація важка, але повністю контрольована.
А ким підсилювати? Що собою представляє нині угруповання окупаційних військ у Бахмуті?
Конфігурація військ противника, якщо б вона була раніше в вигляді П В К «Вагнер» як основна, скажімо так, сила, підкріплена регулярниками Збройних сил Російської Федерації, то зараз це регулярники Збройних сил Російської Федерації, які підкріплені добровольцями. Це не той формат, який мав П В К «Вагнер» в плані керівництва над цим особовим складом, але особовий склад він такий же, це добровольці і зеки, які зараз підкріпляють регулярників Збройних сил Російської Федерації. Тому в цілому конфігурація змінилася, але застосування військ не змінилося.
Не змінилася їхня тактика, незалежно від того, що якісний склад, я так розумію, знизився його рівень. От якою є нині тактика?
Так.
Це лобові атаки чи все ж таки дії малими штурмовими групами? І е, як міняється від цього ситуація на фронті?
В цілому тактика не змінилася. Ворог як з початку широкомасштабного вторгнення, так і по сьогоднішній день застосовує свою перевагу, знову ж таки, да, повторюся, велику кількість особового складу, який він задіє в малих, в великих групах, але це в форматі постійних навал. Ну і в тому числі е, використовує свою спадщину від Радянського Союзу, саме в кількості засобів і боєприпасів, які не припиняють обстрілювати передній край Збройних сил України.
І, пане Родіоне, от у своїй публікації в «Економіст» головком Валерій Залужний, припускаю, ви ознайомилися з цією публікацією, зазначив одним із пунктів, що вказує на те, що війна зайшла у позиційний етап, це мінні загородження росіян. І вони сягають, як пише Залужний, п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів. Чи йдеться і про Бахмутський напрямок, як приклад такої, таких загороджень, і чи стикалися ви з такою глибиною е, мінних загороджень?
З приводу інженерних загороджень, інженерних фортифікацій, яких використовує ворог. В цьому е, не можна не відмітити е, справність ворога саме в цьому напрямку. Ворог використовує як і комбіновані мінні поля, так і е, сховані протитанкові мінні поля. Е, ворог використовує у тому числі і оперативний контроль в небі для того, щоб е, уражати нашу піхотну техніку керованими авіаційними боєприпасами, у тому числі такими боєприпасами, як і «Ланцет». Також ворог дуже вміло якщо можна, да, так сформулювати, формує інженерні загородження в форматі нор, ВОПів, ропів, які допомагають їм тримати оборону, якщо можна так сказати. Тому це дуже сильно уповільнює наступальні дії. У тому числі є прикладом літня осіння кампанія третьої окремої штурмової бригади, де ми дуже багато працювали над тим, щоб саме спланувати проходження мінних загороджень. І на це в нас виходило дуже багато часу, дуже багато сил, і у тому числі е, е, втрат серед особового складу. Тому е, це є абсолютною правдою, що ворог е, е, досить потужно будує інженерні загородження.
У попередні роки, і, зокрема, зараз, коли вони активно атакують Авдіївку, росіяни застосовують тактику цього підкопу до наших позицій, щоб підібратися і лишатися неураженими. Чи застосовують вони таку тактику на ділянці Бахмуту?
Ну, про підкопи зараз говорити важко. Ворог в основному використовує такі фортифікації, можна так сказати, на простій мові нори, де викапує дирку в землі, яка потім служить таким індивідуальним укріпленням для особового складу ворога. Там він проводить двадцять чотири на сім, у тому числі справляє свої всі людські потребності, да, якщо можна так сказати, і ворога дуже тяжко вибити з таких укріплень, в яких він досить глибоко сидить.
І про більш тилові такі позиції, звідки резерви вони підтягують, наскільки ускладнена їхня логістика?
На сьогодні, на мою думку, суб'єктивно логістика з підкидання резервів ворога не так сильно ускладнена. Десь де є певний контроль над логістичними сполученнями, ворога є певні проблеми. Але в цілому, якщо підсумувати, ворога нема проблем як із шляхом підкидання резервів, тобто да, напрямками, так і взагалі з резервами. На превеликий жаль, ворог велик, великий, ворог більше, ніж наша країна, і ворог має великий мобілізаційний потенціал, який дуже вміло використовує в своїх м'ясних атаках.
І от один із пріоритетів для виходу, знову ж таки, хочу поговорити про публікацію головкома Валерія Залужного. Він називає один із виходів з глухого кута позиційної війни розширення мобілізації та підготовку військову. От ваша бригада, вона знана і серед цивільних, тим, що вона відкрита для охочих обороняти Україну і тим, що як проводиться підготовка. Е, от скільки часу треба, щоб підготувати бійця, вже готового, впевненого в собі на передовій? І що є основним в цій підготовці з досвіду вашого підрозділу?
На сьогодні ключовим, якщо відкинути про, про відкинути якісь систематичні напрямки, ключовим є час. На сьогодні, на превеликий жаль, ми маємо дуже мало часу для того, щоб повноцінно підготовлювати військовослужбовців. Ну, наприклад, гранатометника е, потрібно вишколювати не менше ніж дев'ять місяців. На сьогодні для того, щоб розвиватися в тому форматі, в нас просто нема часу. Але тим не менш, маючи досвід, маючи е, певні системні рішення, е, безпосередньо наша бригада вишколює молодих бійців, і вони проходять декілька етапів підготовки. Це етапи підготовки е, військові від Збройних сил України, це індивідуальні від третьої бригади е, і індивідуальні вже в підрозділах туди, коли, куди вони попадають. Тому ми дуже багато працюємо саме над, то, над тим, щоб за той час, в який в нас є виділеним на підготовку, застосувати цей час максимально ефективно для того, щоб підготовити військовослужбовця. Ми боремося за якість, і це є е, головною тезою бригади, тому що чим якісніше буде підготовка військовослужбовця, тим якісніше він виконає бойову задачу і в більшій безпеці буде е, безпосередньо сам і е, безпосередньо безпеку буде відтворювати на своїх побратимів. Тому підготовка, час і е, рекрутна кампанія. Тому, користуючись моментом, хочу, користуючись ефірним часом, хочу всіх запросити, е, всіх тих, хто по якимось причинам зараз не є в лавах Збройних сил України, переглянути своє рішення, записатися в, в е, добровольці, скласти добровільну присягу і, якщо маєте сили і наснагу, вибрати серед Збройних сил України саме третю окрему штурмову бригаду.
Пане Родіоне, сподіваюся, у вас буде чимало охочих вступити до лав вашої бригади. І я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися і, перш за все, дякую за захист. Це був майор Родіон Кудряшов, заступник командира, зокрема, третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У. І ми говорили про ситуацію навколо Бахмута.